Я зараз вам дам цю папочку, ви подивитеся, як вона прошита. Так, як ви можете прошивати в ваших установах, в ваших організаціях. Це дуже нескладна робота, і вона настільки приємна, що вам дуже сподобається, коли в кінці року ви побачите такі не папки у вас, які лежать в шафах, а отакі красиві справи.
13 грудня в місті пройшов семінар-практикум «Організація діловодства та архівної справи». Мета зустрічі – вдосконалити роботу з документами. У залі були присутні керівники різних установ та закладів міста. Заступник міського голови Людмила Передерей наголошує на трьох основних процесах діловодства.
Значить, ви зрозуміли, якщо ми говоримо про стан діловодства, то він складається із трьох процесів. Тобто служба діловодства, робота експертної комісії і робота архівного підрозділу.
Наступне слово бере начальник архівного відділу Марія Довгенко.
Перше питання – це назва. Назву ми включаємо управління справами, канцелярія, секретаріат, загальний відділ або функції виконує секретар. У нашому випадку більшості установ це функції виконує секретар, так як в установах невеликих достатньо секретар. У більших установах, де є документообіг більш від 10 тисяч справ, там організовуються великі служби діловодства, так як у нас, наприклад, аеропорт.
В якому стані діловодство міста зазвичай перевіряє виконавчий комітет за розпорядженням міського голови. Сьогодні, за словами Людмили Передерей, планові перевірки забирають багато часу. Треба його зменшити, щоб більше уваги приділяти управлінню людьми та наданню послуг населенню.
І от, наприклад, якщо працівник 27 хвилин до 30 хвилин витрачає часу для того, щоб знайти якийсь відповідний документ. Скажіть, будь ласка, це ефективне використання часу, ефективне використання коштів? Звичайно, ні. Так от, якщо ви організуєте в першу чергу весь процес щодо управління документами, повірте, він вплине на управління людьми, тому що людьми ви управляєте тільки за допомогою документів.
Накопиченим досвідом бориспільські фахівці діляться із колегами.
Я можу сьогодні похвалитися тим, що нас сьогодні відвідала делегація міста Бровари виконавчого комітету, і вони вивчали саме електронний документообіг і питання процесу звернення громадян.
Олександра Шостак, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».